Ще 5 хвилин, 5 хвилин, ти одна, і я один, один. А тепер всі підняли ручки! Вліво, вправо, вліво, вправо! Всі, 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 всі! Веде мене туди, де у небі журавлі. Житомир! Повторимо! Житомир, повторимо! Житомир, повторимо!
Історичні негаразди, які нас супроводжували довгим історичним процесом, поляки відкрили всі двері для того, щоб українці почували себе як вдома. Тому дякую полякам.
Мій друг, зорі вкажу шлях у семи морях. Зорі вкажу шлях у семи морях.
Обростаєш законами запозичені речення. Кожен сплачує мито, хто столу, хто престолу. Може, варто спинитись, озирнувшись в Житомирі довкола.
Дякуємо, друзі!
Ідіть нахуй, ми вас не знаємо, це повідомлення всім москалям. А KOZAK SYSTEM найкрутіший гурт України. Хлопці реально викладаються на допомогу нашій армії.
Русский военный корабль! Русский военный корабль! Всі плескаємо в долоні!
Дуже класно, що в Житомирі взагалі відбуваються такі концерти. <laughs> В зв'язку з цією війною взагалі давно на заходах на якихось не була, то ще й концерти українського гурту. І це дуже класно, пісні класні, настрій класний. Правда, погодка трішечки підвела, але все одно дуже класно. Ми теж займаємось допомогою ЗСУ.
Зараз влаштовуємо благодійний аукціон, збираємо на термобілизну нашим хлопцям, бо зараз уже холодно стає, всі вже в курточках ходять, і хлопцям там теж дуже холодно. Тому запрошую приєднуватись до нашого аукціону.
Бачу я очі твої, повір, ми тут всі не воскреснемо знов. Воскреснемо знов. Тепер ви. Моє серце встань! Моє кров Азов! Не плач, моя люба! Воскреснемо знов! Наша маланка боса ходила, наша маланка воду носила, воду носила, роси збивала, наша маланка птахом літала. До перемоги! Завтра встаємо зранку і працюємо на перемогу! Слава ЗСУ!
Насправді ми відіграли вже дуже багато концертів на вулиці. Перший концерт, який ми заграли, це був концерт у Вінниці. Ми вважали, що це суто медійна акція взагалі-то, але коли ми побачили, що є у людей запит на такі концерти, то ми вирішили продовжити цю історію. Ми заграли в Європі дуже багато вже концертів. Ми купили 7 дронів Mavic 3 на фронт. І зараз ми вирішили продовжити такі концерти в Україні, тому що для людей це дуже важливо, для людей важлива підтримка, важливо розуміти, що вони не самі, що вони можуть чимось допомогти військовим на фронті. Восени такі концерти, вони більш проблемні через те, що треба продумувати локацію детально, тому що влітку ти приходиш на вулицю, ти граєш, і це набагато легше. Але сьогодні в Житомирі ми знали, що буде дощ, ми розуміли, що будуть якісь нюанси, але коли ми побачили, що люди збираються, це було неймовірно приємно насправді. І концерт вдався, мені здається, все було прекрасно.
Іде дощ, але житомирчани не втекли, не забоялись дощу. Був класний дуже концерт. Ми всі поспівали, пообнімалися, як бачите, от, цілуємось. І разом до перемоги. Це найважливіше.